Всім привіт! Хто мене дивиться, кому цікаво трошки дізнатися більше, бо мене питали, де я зараз живу, я хочу вам показати. Це вихід із будинку. Живу я в Стокгольмі, приїхали, коли почалась війна в Україні. І ну так, це дворик наш. Це такий дворик. Щоб ви розуміли, це такий райончик, який, можна сказати, ну, гетто, не гетто, тут багато іммігрантів з різних країн, і в тому числі з України. З цього боку це виглядає як чотириповерховий. Ну, перший поверх це... Ні, тут виглядає як п'ятиповерховий. <laughs> Так, як п'ятиповерховий, з іншого боку це шестиповерховий будинок. Вся справа в тому, що під низом, тут під цим першим поверхом іде величезна інфраструктура під низом, там є гараж, там є пральна кімната величезна, там є купа кладовочок наших і дуже гарний такий двор, багато дерев, багато зелені. От бачите, як будують шведи. Тобто там теж будуються нові будиночки. Наш комплекс, він вже готовий. І ну, не показую, бо там <laughs> людина вийшла у дворик покурити і, ну, не хочу, щоб тут не можна так просто знімати. Хочу вам просто показати, що от як поклали скалу, да? <laughs> Боженька, мільйон років тому, отак вона тут і продовжує лежати. Ніхто її не руйнує, дерева ніхто не рубає. Будують там, де можна. На горах, значить на горах. От я вам показую просто з цього боку, бачите, 4 поверхи, з іншого боку <laughs> там 5 буде, тому що гора і шведи, туди вниз іде гора, і шведи використовують природні рельєфи, роблять дуже гарні ландшафтні дизайни також. Ну, ми зараз, я не знаю, обійдемо, я вам покажу, куди виходить наш, ще раз отак покажу. Це наш дворик, отам наш вхід є. Перший поверх людям пощастило, вони мають такі патіо. От, людей зараз небагато, тому що, ну, зазвичай всі вже на роботі. Ще раз хочу уточнити, це Вважається район, ну, не те щоб гетто, але тут дуже багато іммігрантів і з абсолютно різних країн. В нашому будинку живуть українці, люди з Латинської Америки, арабських країн, Індії, Пакистан. Дуже багато всього в нас живе. І от буквально будівельників не знімаємо, краще я вам познімаю ці патіо. Ну, вони вже їх поприкривали тому що зараз вже листопад, їх поприкривали, а зазвичай влітку, навесні, восени тут було гриль, тут було багато розваг, музика завжди, тому що на першому поверсі тут живе сім'я з Латинської Америки. Так, отут нас забудували, бачите, оце всі тимчасові огородження, бо вони будуть робити тут бігові такі дорожки, вже мають покриття, бачите, кладуть. Будуть всюди робити бігові дорожки. Я вам трошки покажу наш парк. Ну, це, звісно, чудово. Ти виходиш з будинку і одразу потрапляєш до парку. Це новий район. Тут раніше були тільки, ну, такі ландшафти, да, природні. А зараз тут набудували нову абсолютно новий квартал, нову інфраструктуру, де також є все. От дивіться, який чудовий парк. Ото сріблясте, це така гірка, на яку треба <laughs> підніматися дуже довго, але потім класно з неї з'їжджати. Мій малий особливо дуже її любить. Тобто оце парк такий. Якщо туди йти, за парком буде ліс, такий хвойний, ну він мішаний, там і дуби, і багато хвойних дерев, як і у всій Швеції. А за лісом буквально 15 минут ходьби звідси буде пляж, вихід на пляж. Дуже красивий канал, де ці парусні човники літають. Дуже красиво, дуже, знаєте, так по-європейськи. Влітку це взагалі виглядає як лазурне узбережжя. От, ну, взимку там теж дуже красиво. Ми ходили восени туди. Було досить холодно, вітряно, але все одно, коли отака погода, знаєте, небо чисте і не вітряно, то дуже красиво все це виглядає. Ще раз кажу, це щось типу гетто, але дивіться, всюди є асфальт, всюди дуже чисто, і ландшафти збережені отак, як їх от Боженька тут поклав, отак вони тут і лежать. І була от скеля, да, і не руйнували скелю, щоб поставити на цьому місці будинок, а навколо скелі побудували отакий комплекс буквою П. Бачите, оце мене, звісно, дуже-дуже Мені це подобається в Швеції, що вони отак бережно ставляться до своєї природи. І тут нема місця, точніше, місця дуже багато, але тут ніхто не розпалює шашлики, не смажить шашлики на природі, в лісі там, чи десь там на пляжі. Ні. Є спеціально облаштовані місця біля кожного будинку, в кожному районі, навіть от в такому робітничому, як мій. Це, звичайно, я вам скажу, це абсолютно не елітний район, я вам ще раз скажу. Але отака інфраструктура, отака природа, дуже чисто. Отам за цим поворотом буде спортивний майданчик під відкритим небом. Ну, цим я нікого вже не здивую, тому що в Україні, у Франківську особливо, такого багато було теж. От. Я вам зараз покажу дерево, яке мені дуже подобається. Бачите, як зробили спіралькою? От воно. Таке цікавий такий ландшафтний дизайн. Он там є маленький спортивний майданчик. Я такий починаючий блогер, в мене нема ні штативу, ні вітрозахисту, але дякувати Богові, сьогодні дуже приємний день, сонячний і не холодний, трошки сльози катяться, але це завжди так в мене. От бачите, туди йде дорога до Ворбігарду. От. А ми зараз з вами підемо туди, от поринемо в цю доріжку. Ще раз повертаюся все навколо тої самої теми. Це звичайний робітничий район. Він був побудований в 60-х роках ХХ століття як частина програми «Мільйон житла», тобто мільйон будинків мали побудувати за 10 років. І шведи що сказали, то зробили. Вони побудували, і це такі стандартні житлові райони, квартали з повним забезпеченням інфраструктури, тобто є все: дитячі садочки, школи, магазини. Бачите, які сосни? Знову вертаюсь по кругам. Це була програма, щоб забезпечити житлом людей, які в ньому потребували. Бо в середині ХХ століття шведська економіка набула дуже гарного статусу, там був великий профіцит в бюджеті, і Шведське це правительство, regeringen, шведське керівництво вирішило, що треба робити щось гарне для людей, які будували цю прекрасну економіку, будували цю прекрасну країну. І вони побудували для простих робітників таке житло. І щоб ви собі розуміли, ми зараз підемо, тут є два тунельчика, якщо туди йти, то якраз це буде дорога до пляжу, а ми підемо сюди до метро. От. І побудували вони не такі, знаєте, хмарочоси, в яких ну, нереально просто нормально жити, існувати, а побудували таку низькоповерхове будівництво. От бачите, ми йдемо по тунельчику, над нами йде дорога. Але знову ж таки, ніякого графіті, все чистенько, все дуже так чемно. <laughs> От, і от такого плану дворики з великою прибудинковою територією. Ну, зараз, дивіться, зараз же листопад, дерева стоять абсолютно голі, але при цьому це все одно виглядає дуже затишно, бо біля кожного входу в під'їзд є якийсь палісадничок. Оці камені, покриті мохом, вони завжди тут покриті мохом цілий рік. Так? От такого плану будівництво і, ну, собою являє ця програма мільйон будинків, яку організувало керівництво Швеції. Вони це зробили. Я вже живу в будинку інакшої програми, просто будуються нові місця для життя людей. І я отримала цю квартиру, я вважаю, що мені дуже пощастило. Це так званий контракт, вони, ну, по-шведськи це називається första hand, контракт з перших рук. Тобто це квартира від Швеції, від держави. Я так само за неї плачу орендну плату, але це моя квартира. Да? Це мене ніхто не попросить звідти піти. Я можу жити там до смерті, якщо буду, звичайно, платити, буду сплачувати оренду. От.
Є, звичайно, можливість змінити житло, змінити район, змінити квадратуру, все це є, але я вважаю, що мені наразі дуже пощастило її отримати. Отакий. Бачите, який простір, ніякого, знаєте, такої тісноти. Є де побігати, є де спортом зайнятися, є де просто жити, дихати, знаєте, з собачкою вигулятися, з дітками погратися. Все це є. За тими будинками є дитячий садочок, є величезний майданчик дитячий. І, в принципі, це дорога до метро. Буквально за цими будинками буде станція метро, до якої я ходжу кожного дня цією дорогою. От. Що я вам ще розказати про цей райончик? Багато іммігрантів з різних країн, але всі живуть дружно. По початках мені було страшно вертатися додому іноді, оцим парком особливо, да? От. Але потім я звикла, я розумію, що нічого поганого зі мною не станеться, і всі люди дуже приємні, такі, знаєте, friendly. Мирні, ніхто не хоче ніяких проблем, тому що всі розуміють, що нам треба жити всім разом в одній країні і жити по можливості мирно. От бачите, також дворик, якісь гойдалки, столик для того, щоб дорослі могли посидіти. Дивіться, які балкончики, все дуже миленько, така низькоповерхова забудова. Отам дитячий садочок величезний, так. Оце школа. Біля школи також є великий спортмайданчик, туди приходять гратися з нашого району дітки. От. От дивіться, стандартний вхід в під'їзд, стандартні віконечка, так як наші хрущовочки виглядають, тільки більш благостроєна, облаштована територія. Оце школа, ну це ззаду школу я обходжу, теж, бачите, всюди ці скелі з мхом. Там дітки на майданчику граються біля дитячого садочка. Тут дуже часто музика, вони тут співають, танцюють. От. Ну, ми не будемо їх знімати. Тут заборонено знімати дітей.
Скажу ще трошки про погоду. Сьогодні 14 листопада, і в нас досить прохолодно було, плюс 4 всього лишень. На днях вже будуть перші серйозні мінуси, такі як мінус 10, мінус 5. От, ой, мінус 10, мінус 5. Отуди теж іде район. Теж цей самий район, просто в інший бік він туди йде. Тут майданчик, я знову ж таки не можу дітей показувати, просто вам здалеку покажу, що дійсно є де дітям погратися. Всі дітки в однакових таких жилеточках. Це для того, щоб... От школа. А ще це для того, щоб вони не загубилися, щоб вчителі, вихователі могли бачити, відрізняти своїх дітей. Якщо там кілька груп виходять, да, за межі садочка, вони вдягають, кожна група, жилетки свого кольору. І там зазвичай підписано на жилетці, хто є вихователь, номер телефону і назва садочка. Тобто, навіть якщо дитина десь загубиться, її можна ідентифікувати, зателефонувати в заклад і дитинка без стресу, без... О, школа, бачите, спортивний майданчик. <clears throat> Величезний спортивний майданчик, тут і баскетбол, і футбол. Це їдальня шкільна. От. А ми проходимо сюди, знову ж таки, під мосточком. Всюди багато відкритої площини. Люди тут люблять ходити пішки чи їздити на велосипедах. Тому вся інфраструктура для цього зроблена. Отут вже є трохи, бачите, художньої творчості, але це виглядає досить цікаво. Це дійсно виглядає як якісь арт-об'єкти, навіть якщо це клякси. Оце також, оця висотка, да, стоїть, а на першому цьому поверсі є також dagis, дитячий садочок. Ну, я так думаю, що тут наймолодша група, і вони тут також ходять. А їхній майданчик, щоб ви розуміли, отут на цьому дашку. Тобто їх виводять на вулицю, на цей дашок. Ну, я таке не знаю, не дуже собі можу уявити, як там все також є, все обладнано для того, щоб вони гралися, да? Ну, але для мене це трохи дивно, але цікаво. Наприклад, якщо хтось живе там десь на одному з поверхів, він може запросто дивитися вниз, коли його дитину виводять з садочком на прогулянку. От така в нас була така міні-екскурсія По моєму райончику. Якщо цікаво, пишіть ваші питання, ставте, я з задоволенням вам відповім. Гарного вам дня. Все, бережіть себе, піклуйтеся про себе. Побачимося в наступних відео. Па-па!